Друзі, вітаю! Дуже класні новини з Брюсселя. Європарламент проголосував резолюцію, яка дуже сподобається нам всім. Ця резолюція називається «Про підтримку вступу України до НАТО». Насправді дуже крута новина. Це те, чого ми не дуже справді й очікували від цих наших друзів і партнерів. От, підпишіться на канал, зараз все проаналізуємо. Є свої підводні камені, є застереження, але є і насправді дуже такий позитивний рух в правильному напрямку. Доки Україна бореться з російськими окупантами, Європарламент вирішив підтримати нас і проголосував резолюцію. 425 депутатів проголосувало за нас, порядка 40 проти, порядка 40, там трошки менше утрималось. Ну і, власне, резолюція включає, крім руху України до НАТО, ще моменти по відбудові, довгострокова, короткострокова відбудова, середньострокові елементи роботи. Вони засудили взрив росіянами нашої ГЕС, тобто це зброя масового вбивства, і вони такі речі не підтримують і глибоко засуджують. Ну, але найголовніше – це НАТО. Із плюсів те, що вони визнають наш рух і підтримують цей рух, і говорять, а тут маленький мінус, що готові приймати Україну після війни. І тут якраз таки виникає велика незручна пауза, що, мовляв, після війни, коли Україна почне вступати, теж буде зона ризику, і цю зону ризику треба буде закрити. І тут Петр Павел пропонує два варіанти, він їх описує. Він говорить, що перший – це зрозуміло, що фінський сценарій. Коли Фінляндія вступала, їй сказали, що п'ята стаття вже на вас діє, і ви вже можете на неї зсилатися. А другий сценарій, який пропонують нам наші друзі і партнери, це ізраїльський сценарій, типу гарантії від великих країн, гарантії зброєю, гарантії безпеки. Але зрозуміло, що це не такий надійний сценарій гарантування, як, наприклад, фінський. Ну і ще теж варто сказати, сьогодні на CNN вийшла гарна новина, де Байден, говориться про те, що Байден закликає союзників розглянути вступ України до НАТО. Перед цим була новина, що помічники Байдена, ну ми розуміємо, що це Ентоні Блінкен, закликає Байдена допомогти і переконати союзника, щоб Україна вступила в НАТО. Ну і зараз, начебто, Байден теж почав проводити кампанію, мовляв, давайте брати Україну. Є застереження серед союзників, вони кажуть, що це надто провокативно проти Росії, що, мовляв, давайте подумаємо, можливо, не треба брати Україну, але от Байден якраз таки почав таку непублічну роботу і вже цю новину закинули на CNN, тобто вони вже її потрошки і публічною роблять, ну, будемо чекати від нього таких більш серйозних заяв. Нагадаю, що саміт НАТО буде проходити дуже скоро, в середині липня, в Литві, в Вільнюсі. Це прекрасне місто, яке нас дуже любить, ми любимо його. От, ну і будемо не то, що думати, вірити і робити все можливе, щоб там нас чекали гарні і класні новини. Тому що якраз таки резолюція Європарламенту річ достатньо серйозна.
Чекаємо на рішення Єврокомісії, які теж там можуть стосуватися України по багатьох питаннях. Тому в будь-якому випадку робота по цьому напрямку йде, і це насправді дуже-дуже круто. Друзі, напишіть, як ви думаєте, як цю новину прочитали в Росії, країні окупанті, які в них зараз емоції, і що ви їм побажаєте в такому разі з такими новинами. Бережіть себе, бережіть один одного і до зустрічі. Ну і головне, підпишіться на канал.